Вона була щаслива і хотіла собі няшку. Берись, берись, берись. Не взялося її зелене яйце. Воно на цей раз не візьме. Ну, спробую кролика ще одного. Так, і цей раз теж не буде точно. І не вийде. Стоп. Я підштовхнула. Це ідейка. М. Ура, ура, ура! А, а. Ну чому воно ніяк не може зробити це? Sainlia не могла повірити своїм очам. Майсне! Є-є-є-є-є! Її вийшло. Ура, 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 ура! А, нарешті. Кінець.